Не лише капітуляція України. У Інституті вивчення війни розказали, який наратив просуває Кремль. Росія залишається відданою усуненню ймовірних першопричин війни.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Заяви Кремля після нещодавніх зустрічей та розмов президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з лідерами України та Росії сигналізують, що Москва не готова прийняти щось менше, ніж капітуляцію України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що Кремль продовжує демонструвати рішучість досягти своїх цілей навіть ціною значних людських і матеріальних втрат. Кремлівські голоси роз'яснили позицію Росії щодо переговорів після повідомлень Заходу про зустріч Трампа і Зеленського 17 жовтня, щоб ще раз підтвердити, що Росія залишається відданою усуненню ймовірних першопричин війни і не бажає погоджуватися на припинення вогню, йдеться у повідомленні. У ISW нагадали, що Москва неодноразово говорила про необхідність усунення так званих першопричин війни, під якими Кремль розуміє розширення НАТО на схід і нібито дискримінацію російськомовного населення в Україні. Кремль використовує ці першопричини для просування своїх початкових воєнних вимог, нейтралітету України, зміни її законної влади, встановлення проросійського уряду та перегляду політики відчинених дверей НАТО, підкреслюється у звіті. Аналітики також вважають, що російська влада активно готує суспільство до повної перемоги в Україні будь-якою ціною, що, звісно, суперечить заявам Путіна про можливі територіальні поступки. Кремль просуває хибний наратив про те, що Росія неминуче захопить територію, яку вона вимагає, і що Україна таким чином несе відповідальність за затягування війни, відмовляючись превентивно здаватися. Однак російські війська насправді здійснюють повзучі, незначні територіальні просування з дуже високим рівнем втрат, бо Путін неодноразово відхиляв пропозиції Америки й України щодо припинення вогню. Росія, а не Україна, неодноразово демонструвала, що її відмова від компромісу або участі в добросовісних переговорах є причиною відсутності миру, підсумували аналітики.